Виконуємо номер тисяча сто сімдесят п'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят чотири крапка тринадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть графічну систему рівнянь. І у нас два, дві системи. Приступаємо до виконання. Побудуємо в одній системі координат графіки обох рівнянь. Для цього виразимо з першого і з другого рівняння змінну y через x. Із першого рівняння три ігрек залишаємо в лівій частині, два ікс переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. І тепер поділимо на три. тринадцять ділимо на три, це буде чотири цілих одна третя, і відняти дві третіх х. Тепер з другого рівняння мінус y залишаємо в лівій частині, три ікс переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. І тепер поділимо на мінус один. Отримаємо три ікс відняти три. І в першому, другому випадку формула задає лінійну функцію. Графіком лінійної функції є пряма, тому побудуємо, візьмемо дві точки для побудови графіка. Дві точки для першої і для другої. Складаємо таблицю значень для двох точок. Візьмемо значення х мінус один і знайдемо відповідне значення y. Якщо х дорівнює мінус один, то y дорівнює чотири цілих одна третя відняти дві третіх помножити на мінус один. Отримаємо чотири цілих одна третя додати мінус на мінус дві третіх. Це буде чотири цілих три третіх або це п'ять цілих. І друге значення візьмемо п'ять. Якщо х дорівнює п'ять, то y дорівнює чотири цілих одна третя відняти дві третіх помножити на п'ять перших. Отримаємо чотири цілих одна третя відняти десять третіх, або це у нас чотири цілих одна третя відняти три цілих одна третя. Отримаємо одну цілу. Ну і тепер для другої, другого графіка візьмемо значення х у нас нуль, тоді три ікс, три множимо на нуль, це буде три, три множимо на нуль, це буде нуль, і віднімаємо три, буде мінус три. І візьмемо два. два множимо на три – шість, шість відняти три буде три. Будуємо тепер наші точки. Перша мінус один і п'ять з координатами, мінус один, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Перша. І п'ять, один, один, два, три, чотири, п'ять і один. Проведемо пряму через утворені точки. Ми побудували графік рівняння два ікс плюс три ігрек дорівнює тринадцять. Тепер переходимо до другого. нуль мінус три, нуль мінус три, перша точка, і два, три, два, один, два, три. Проведемо пряму. Підпишемо. Отже, синій колір – це два ікс плюс три ігрек дорівнює тринадцять. І червоний три ікс відняти y дорівнює три. Ну і тепер знаходимо координати точки перетину. Це у нас два, один, два, три, два, три. Виконуємо перевірку. Підставляємо у перше рівняння два множимо на два, додати три помножити на три. І має вийти тринадцять. два множимо на два – це буде чотири. три множимо на три – це буде дев'ять. чотири додати дев'ять якраз у нас тринадцять. Ліва частина дорівнює правій. І друге рівняння підставляємо. три множимо на два, віднімаємо три, має бути три. три множимо на два – шість, відняти три, маємо три. Знов ліва частина дорівнює правій. Можемо записувати відповідь. Пара чисел є розв'язком системи рівнянь два і три. Переходимо до другого завдання.
Виразимо змінну y через змінну х із кожного рівняння. сім ігрек залишаємо в лівій частині, два ікс переносимо вправо, змінивши знак на протилежний. Тепер поділимо на сім. Буде дванадцять відняти два ікс в чисельнику, сім у знаменнику. дванадцять ділимо на сім, це буде дванадцять сьомих, або у нас вийде одна ціла п'ять сьомих і мінус дві сьомих х. Друге рівняння мінус два ігрек залишили, мінус три ікс переносимо, три ікс переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежне. Тепер поділимо на мінус два. Отримаємо сім других, це у нас три цілих п'ять десятих, відняти одна ціла п'ять, плюс мінус на мінус також одна ціла п'ять десятих х. Ну, тепер складаємо таблицю значень. У нас формули задають і першого, і другого рівняння лінійну функцію. Графіком є пряма, тому достатньо по дві точки взяти. Для першого, для першої формули, для першого графіка беремо значення х шість, знаходимо відповідне значення y. Якщо х дорівнює шість, то y дорівнює одна ціла п'ять сьомих відняти дві сьомих помножити на шість перших. Отримаємо одна ціла п'ять сьомих відняти дванадцять сьомих. дванадцять сьомих – це у нас, запишемо у вигляді мішаного числа, це буде одна ціла п'ять сьомих. одна ціла п'ять сьомих відняти одна ціла п'ять сьомих маємо нуль. І друге значення х візьмемо мінус один. Якщо х дорівнює мінус один, то y дорівнює одна ціла п'ять сьомих відняти дві сьомих помножити на мінус один. Отримаємо одна ціла п'ять сьомих додати дві сьомих, отримаємо одна ціла сім сьомих, або це у нас дві цілих.
Мінус один я не записала і дві цілих. Тепер для другого, побудови другої графіка візьмемо значення х мінус один, тоді три цілих п'ять десятих віднімаємо одну цілу п'ять десятих, це буде два, і візьмемо значення х один, тоді три цілих п'ять десятих додаємо одну цілу п'ять десятих, і це буде п'ять цілих. Будуємо наші графіки. Спочатку перший шість, нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Перша точка і мінус один, два. Друга точка. Проведемо пряму. Підпишемо, це у нас два ікс додати сім ігрек дорівнює дванадцять. І тепер будуємо графік другої функції. Мінус один, два, мінус один, два і один, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Проводимо пряму. Підписали три ікс відняти два ігрек дорівнює мінус сім. Як бачимо, графіки перетинаються і визначаємо координати мінус один, х і два ігрек. Виконуємо перевірку. Мінус один підставляємо замість х. Це буде два множимо на мінус один, додати сім помножити на два. два множимо на мінус один, додати сім помножити на два. І має вийти у нас дванадцять. Це буде мінус два, додати чотирнадцять. Якраз і буде дванадцять. дванадцять в лівій частині, дванадцять в правій частині. Тепер вдруге підставляємо рівняння. Друге у нас три множимо на мінус один і мінус два множимо на два. три множимо на мінус один і мінус два множимо на два. Має вийти мінус сім. три множимо на мінус один, це буде мінус три. Мінус два на два – це мінус чотири. Мінус три мінус чотири буде мінус сім. Отже, як бачимо, ми правильно визначили розв'язки, записуємо відповідь. Розв'язком системи рівнянь є пара чисел мінус один і два. Номер тисяча сто сімдесят п'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят чотири крапка тринадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.